Вітаю, друзі! Значить, сьогодні до нас звернулася клієнтка, яка вже багато років, понад три роки, е, намагається досягти справедливості у вирішенні свого житлового питання. А саме, е, в місті Кривому Розі по вулиці Катеринівська у нашої клієнтки вже протягом багатьох років не відбувається належного е, дотримання правил експлуатації і правил е, прибирання будинку та прибудинкової території, правил е, ремонту е, всіх каналізаційних стоків і ремонту покрівлі криші. Е, Тече криша в будівлі, е, не здійснюється належним чином прибирання. І, е, як виявилося, е, вони, мешканці даного будинку, не здійснювали укладання договору з е, керуючою компанією, так званим в простонароді ЖЕКом. Е, Наша клієнтка звернулася до виконкому міської ради, де отримала з- за її е, дослідженнями і опитуванням сусідів підроблений документ, протокол зборів співвласників багатоквартирного будинку, де вона е, пройшлася по мешканцям, і мешканці, е, чиї підписи підробили, за них е, одна особа, керівник, е, начебто управитель даного будинку, підробила підписи, і е, дана наша клієнтка прийшла по своїх знайомих сусідах, і вони позакреслювали е, дані підписи і написали, що вони не голосували. Ні, підпис оригінал, ні, підпис оригінал. І з цього слідує, що е, більшість будинків, ну, згідно з е, зверненнями наших клієнтів, е, в місті Кривий Ріг незаконно е, обслуговуються, так би мовити, по договору обслуговуються, а фактично вони взагалі не обслуговуються, і люди просто їм платять гроші. Щомісячно, тобто незаконним шляхом, людей посадили на абонплату без належного виконання умов договору. І лише ваше волевиявлення, ваше голосування, е, збір е, підписів, і якщо п'ятдесят один відсоток е, е, власників квартир в багатоквартирному житловому будинку поставить підписи про те, що вони проголосували, обрали собі е, керуючу компанію або створили собі е, О С Б Б, і тоді в такому випадку від е, більшості е, голосів голова, обраний на засіданні е, загальних зборів будинку, може ініціювати питання про укладення договору від імені всіх власників будинку про укладення договору про обслуговування такого будинку. А інакше Без вашого волевиявлення, голосування, підписів, обрання голови, без укладення договору з ЖЕКом, ЖЕК не має права з вас здирати гроші ні за що. Якщо ви платите ЖЕКу, то це повинно бути суто на юридичних підставах. Якщо ви дали своє волевиявлення, проголосували, поставили підписи і погодилися на це. Так само з іншими комунальними службами. У вас повинен бути договір, де у вас є не лише обов'язки, а й права. Ви платите гроші виключно за те, що вам обслуговують будинок, прибирають під'їзди, прибирають прибудинкову територію, обслуговують каналізацію, обслуговують покрівлю, кришу, надають вам тепло з температурою постачання, щоб в приміщеннях було не менше шістнадцяти градусів і так далі. Тобто за кожну вашу гривню ви маєте право отримати звіт. Це все повинно бути на підставах е, законності. Кожна особа, згідно принципу Конституції, має право на гідне життя. Якщо ви платите, то ви повинні отримувати гідне життя. І ось зараз наша клієнтка вам розкаже декілька слів про те, як в неї відбувалася сутичка з особою, яка виступає від імені е, всіх жильців даного будинку, підробила, поставила свій підпис за кожного і є працівником ще е, даного спірного ЖЕКу. І що такій особі загрожує і як е, можна вирішити даний спір. Да, ну, розкажіть, будь ласка, як у вас відбувалася сутичка з е, представницею?
восьмого числа.
Да.
восьмого числа я собирала подписи, подходила до людей и показывала им, э, значит, здесь написано номер квартиры, фамилия, имя, отчество, написано «за», и стоит роспись подделана. Я спрашиваю: это ваша фамилия? Они говорят: нет. Говорю: распишитесь. Они расписывались. А Леснякова, это экономист жилсервиса, стояла, наблюдала с балкона за мною. И затем она вышла, напала на меня, начала вырывать этот документ, кусала меня, била. Вот. Я сняла побои в судмедэкспертизе, вызвала скорую помощь. Вот такие вот. И некоторые люди, сейчас э, людей много в отпуске, за границей, квартиры вообще закрыты. Но вот насобирала, наверное, штук пятнадцать подписей или сколько там. Вот. Но в заявлениях у нас есть подписи и сорок, и больше человек. Их можно сравнить с, с подписями те, которые здесь. Это Леснякова все сделала, экономист.
Та, така ситуація. Тобто повинні зрозуміти, що е, люди, які просто проживають і ведуть собі своє домогосподарство, навіть не знають, за що вони платять. І ось наша клієнтка вирішила винайти істину і винайти правду. І як виявилося, люди не підписували, не голосували за обслуговування.
Не было собрания вообще.
Да, не було взагалі навіть загальних зборів, де повинні були бути зібрані більшість мешканців даного будинку, де вони повинні були зробити своє волевиявлення, затвердити порядок денний, проголосувати і прийняти рішення про те, чи треба їм взагалі, щоб ЖЕК на таких умовах обслуговував будинок, чи вони самі зроблять об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, оберуть собі голову і будуть переводити гроші на рахунок свого О С Б Б і відслідковувати витрачені копійки на ремонт, на заміну вікон, на пофарбування майданчика, створення дитячого майданчика, наприклад, там оздоблення стін у під'їздах, прибирання у під'їздах. Так само і з, в даному будинку така ж ситуація і з опаленням. Розкажіть, яке у вас опалення, чи було воно взагалі взимку, і чи які, які рахунки вам виставляли?
Значит, опалення у нас не было. У нас в ноябре было два дня, и то батареи были холодные, а одна чуть-чуть теплая батарея. Температура, ну, может быть, максимум десять градусов в квартире было. Вот. В ноябре, в январе то же самое не было. Короче, его подключили одиннадцатого января. Но подключили как? Э, батарея чуть-чуть теплая, б- не батарея, батарея никогда теплая. Была труба теплая, это буквально несколько дней, и снова холодная. Температура батареи была двенадцать градусов. Вот. Э, Значит, в январе. А в феврале это был самый короткий месяц и самый холодный месяц, но нам насчитали отопление. Эта сумма получилась равная февралю двадцать третьего года плюс э, февраль двадцать четвёртого года. Отопления не было. Я писала э, заявление э, в теплоцентраль, бросила его в скриньку. Ответов нет. Сколько я туда бросила э, заявлений, они только написали, что у нас есть с вами договор. А у нас тоже с ними договора никакого не было. Ответов нет. Скринька, а туда не пропускают, чтобы поставить штамп.
Да. Тому, друзі, треба все це, так би мовити, підкреслити і зробити певні висновки, що всі комунальні компанії, які без належного договору, без належних коефіцієнтів розрахунку, без належного надання послуги вам водопостачання, теплопостачання, газопостачання, не мають права від вас вимагати гроші. Це може трактуватися як незаконне вимагання від громадянина, якщо не було досягнуто договору і правової підстави.
Еще они теплоцентраль не дает, я просила, э, значит, взять распечатку теплосчетчика, не дают. Распечатку э, оплаты за три года тепло, э, теп, ну, это, за тепло тоже не дают. Э, копию э, договора, что они говорят, что у нас договор есть, ничего не дают абсолютно.
Да, е, значить, е, вже багато років е, ми живемо е, в такій середі, і ми начебто звикли. Але зараз іде шлях реформ і вдосконалення, і звітність. Е, Треба реформувати дану застарілу радянську систему. Треба створювати нові е, комунальні служби, прозорі, які будуть діяти на е, користь людей і, і покращувати життя саме громадян, а не власників е, даних компаній або е, місцевого правління. Тому, е, друзі, об'єднуйтеся в е, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, створюйте свої компанії, звітуйте самі перед собою і платіть, е, платіть гроші лише за ті послуги, які ви використовуєте. І, з- і без належних документів, без е, підписан- підписаних договорів вами з у керуючою компанією, з комунальною службою, ви маєте право на витребування підстав е, з нарахування, звітність і е, згідно закону вони всі повинні діяти прозоро, повинні вам надавати звіти про надані послуги, про надану там, наприклад, теплову енергію або газопостачання, воду, водопостачання, а ЖЕКи повинні все це обслуговувати, щоб в будинок е, дані комунікації заходили належним чином. Тому е, захищайте свої права. Якщо треба буде консультація, звертайтеся до адвоката, юридична компанія Human Rights, а ми вам потім розповімо і надамо рішення суду, чим закінчиться ця прикра історія для ЖЕКів. І сподіваємося на справедливість для громадян цього будинку. Тому до зв'язку, до побачення.